Привіт! З вами я, Iryna Zolotarevych, і сьогодні ми розбираємо, що насправді стоїть за техніками здійснення бажань. Чи ви помічали, що одні люди пишуть списки бажання, роблять візуалізації, карти мрії, в них справді щось починає складатися, а інші роблять наче те саме, і нічого не відбувається. Як коуч, який працює з лідерами, я скажу чесно, бажання не виконуються. Виконується система, яку ви під них перебудовуєте. І сьогодні розберемо, що реально стоїть за техніками здійснення бажань через призму мозку, нейромедіаторів і поведінки людини. Коли ви формуєте бажання, в мозку активується дофамінова система. І важливо, дофамін – це не про те, щоб відчувати щастя. Точніше, не тільки про це. Дофамін відповідає за передчуття результату, за передчуття, що щось починає складатися, за мотивацію, тобто за рух до мети. Коли ви уявляєте результат, прописуєте ціль, емоційно переживаєте майбутнє, ви створюєте дофамінову петлю очікування. Ви активуєте нейромедіатор дофамін. Якщо бажання конкретне, значиме, виглядає досяжним, мозок починає шукати можливості. Активується система фільтрації уваги, ретикулярна формація, і ви починаєте помічати те, на що раніше не звертали увагу або взагалі ігнорували. Тож бажання не притягується, це ви починаєте його бачити. Рухаємось далі. Тут є пастка. Якщо довго уявляти результат, мозок може частково зарахувати його як досягнутий. Дофамін активувався, виділився, внутрішнє відчуття, ніби вже все є. І рух слабшає. Тому техніки працюють лише тоді, коли є конкретна дія, мікрокроки певні. Ваша відповідальність, коли ви прямо відчуваєте, що результат залежить від вас, і зворотній зв'язок. В коучингу ми завжди переводимо бажання у поведінку. Це просто є обов'язкова складова будь-якої коучингової сесії, планування наступних кроків. Для того, щоб те, що людина усвідомила в сесії, її осяяння, інсайти, щоб вони перейшли в конкретні дії зміни поведінки. Без цього карта мрій залишається просто красивою картинкою. Далі, будь-яке бажання проходить через 5 рівнів. І зараз я вам розповідаю в цьому контексті свою авторську п'ятикрокову модель масштабування мислення. Перший рівень – це ваш світогляд, це те, во що ви вірите про себе, про світ навколо, про людей, про гроші, про стосунки, про успіхи або поразки. Це все ваш світогляд. В залежності від того, яким ви бачите цей світ, які у вас цінності, переконання, потреби, це все теж частини вашого світогляду, в залежності від цього ви робите певні висновки з того, що відбувається навколо вас. Будь-що навколо нас – це лише фізичне явище, звук, картинка, аромат.
І ваш світогляд формує той висновок, що ви робите, ту думку, яка виникає у вас, коли ви зустрічаєтесь з будь-яким проявом зовнішнього світу. Таким чином, другий рівень – це мислення. Це ті процеси, які відбуваються саме в нашому мозку. Тут в нас пам'ять, увага, креативність, бачення майбутнього, схвалення рішень. Вони всі залежать від того, які ми зробили висновки з проявів зовнішнього світу. А це залежить, повторююсь, від світогляду. Третій рівень – це наш емоційний стан, який напряму залежить від того, що ми думаємо, від наших когнітивних функцій, що ми бачимо, тобто на що звертаємо увагу, що запам'ятовуємо, які рішення схвалюємо, і це впливає на наш емоційний стан. А емоційний стан, і це теж процес біології поведінки, він абсолютно впливає на те, що ми робимо або не робимо, або як робимо. Всі дії формуються з нашого емоційного стану. Якщо ми хочемо щось зробити по-іншому, нам треба навчитися бути в іншому емоційному стані. Ну і відповідно від дій або їх відсутності залежать наші результати. І це п'ятий рівень, який в свою чергу знов впливає на перший, на світогляд. Коли в нас є результати або їх немає, це впливає на те, во що ми віримо, на наші цінності і потреби. Уявимо, людина може хотіти масштабний бізнес, але якщо всередині є страх видимості, переконання, що великі гроші небезпечні, звичка уникати конфліктів, нервова система починає це саботувати. Це не слабкість, це абсолютно нормальний захист, бо головний посадовий обов'язок нашого головного мозку, щоб ми залишалися живі. Тому він нас завжди буде захищати від всього, що руйнує нашу психіку або нашу особистість. Руйнує в його уявленні. Як тільки він бачить в нас страхи або стрес, він включає систему захисту. Тож техніка бажань не спрацює, якщо система не готова. Тому в коучингу ми працюємо не з формулюванням бажання, а з розширенням людини під це бажання. Тому я це називаю масштабуючим коучингом. Чому у лідерів бажання реалізуються частіше? У тих людей, які мають вплив, які управляють системами, які співтворюють цей світ. Тому що вони, перше, мають вищу толерантність до невизначеності, тому що вони звикли діяти, навіть коли страшно, тому що вони витримують дискомфорт. Не завжди легко, але витримують. Тому що вони швидко перетворюють намір у конкретні кроки. Вони не просто хочуть, вони змінюють свою поведінку. А бажання – це завжди запит на нову версію себе. Який висновок? Техніки здійснення бажань фокусують увагу, активують дофамін, формують намір, запускають рух, але результат створюють Перше – повторювані дії, друге – у новому емоційному стані, третє – з новими переконаннями. Якщо бажання не реалізується, питання не в силі наміру або в картках мрій. Питання в тому, чи готова ваша система стати більшою. Ваше бажання – це не магія, це сигнал про те, ким ви хочете стати. І питання не в тому, як сильніше почати мріяти або які технології бажань використовувати. Питання в тому, яку версію себе ви готові створювати. Саме над цим ми працюємо в коучингу. Тому, коли ви думаєте про свої стратегії на 10 років, на рік, на півроку, коли ви думаєте, якими ви хочете стати, або навіть про що ви хочете мріяти, краще за все робити це разом з професійним коучем. Обіймаю, з вами була я, Iryna Zolotarevych.